<laughs> Всім привіт! А нам сьогодні привезли нарешті стільницю. А, <laughs> вона дуже гарна. Нам ще не все доробили. Ну як, стільницю нам встановили, але нам ще треба встановити буде плиту і підключити там всі сантехнічні штуки. Показую поки що а, даний проміжуточний етап до завершення нашої кухні. Ось так вона виглядає. Як на мене, вигляд дуже змінився, став більш завершений, якщо <laughs> не брати до уваги оці проміжки. От. Я зараз вімкнула підсвічування, покажу. Ми брали керамограніт, от, і підбирали по максимуму схожий на плитку. Він не ідентичний, не ідеально схожий, але візуально виглядає практично однаково. От. Ну і, в принципі, мені це подобається. Я хотіла колись, щоб в мене було і тут, і тут одна, один і той же матеріал, але це набагато дорожче. Плюс у нас залишилась плитка з ванни, і ми вирішили а, отак зробити, скомбінувати. Показую ще раз. Так, у нас тут ось такі товщина, отут у нас округлені ці краєчки, і виступає десь на п'ять міліметрів у нас стільниця тут. От. Тут нам вирізали дирку під цю плиту. От, у нас там, ось там вона лежить. Її вирізали на місці. Тут був кусок, тут, ну, тут були підрізані края, а ось тут трималося. Це для того, що я так розумію, щоб не луснуло нічого. І вони вже по місцю тут вирізали, бачите, тут так от відпиляли. От. Далі показую. Мені дуже подобається малюнок. От. Нам ще залишили такий напис, що не можна ставити на стільницю і не чіпати її протягом двадцяти чотирьох годин для того, щоб вона ну, взялася, закріпилась, бо її на клей садили. От. Тут у нас умивальник. Його нам встановили на виробництві, де стільниця була, тому що він нижнього монтажу. Такий тут монтаж нижнього монтажу. І тут нам вирізала дирочку під кран. От. Так виглядає ця сторона. От, і ось тут у нас трошки видно, отут у нас іде з'єднання двох частин. І їх насправді практично не видно. Якщо не знаєш, ось так, наприклад, бачите, воно зливається. От, але якщо ти знаєш, то ось іде. Ну, не знаю, практично ідеально. І нам ще отут засиліконі, зас, ну, коротше, силіконом заробили щілину, теж дуже гарно виглядає. Ось так. Зараз відкрию. Ось умивальник. Ще нічого нема. І ось тут, там, не знаю, як показати. От, ось такі от кріплення там з двох сторін.
От. Ще з цієї сторони покажу кухню. Ой. Йду подалі. Ось так виглядає. Клас. Мені дуже подобається. Вже хочеться це все закінчити. <laughs> Ну, як на мене, дуже класно. А, на цьому тижні до нас прийдуть а, сантехнік, він підключить пральну машину, господі, посудомийку, а, встановить нам подрібнювач їжі, ну, пищевих відходів, підключить фільтр, підключить кран, все встановить, ну, все по а, сантехніці. І е, також на цьому тижні нам, до нас прийдуть електрики, і вони підключать е, варочну поверхню, і наша кухня нарешті буде закінчена. <laughs> Я вже цього не можу дочекатися. І ще, що я забула сказати, нас тут ще доробили доводчики, тому, тому що у нас дверцята стукали, а тепер, бачите, отак от легенько між собою стукались, нам доробили сьогодні. Так, відкриваєш, оп, бачите. Бо до цього вони в нас прям стукались. Відкрив, оп, оці штучки. І ще покажу, це частини, які нам вирізали, це з умивальника. Бачите, тут гарно так вирізано, тому що це на виробництві робили. А оце з плити нам по місцю їх вирізали. Тут сюди були ці запили, і ось тут з різних сторін. От, залишилось два ось таких шматки. Я віддам їх батькам, бо в них дача. Я думаю, вони знайдуть їм застосування. От, а, і я запитала за ці штуки, тому що це, ну, достатньо велика частина стільниці, і ми за неї заплатили, і не бачу сенсу викидати її, не знаю, вона така непогана, а на дачу точно згодиться. Зайшли подивитися фільтр, дивилися в інтернеті, але вирішили сходити в магазин, тому що у нас тут під домом він є, і вже проконсультуватися з менеджером, так, вибрати. Привіт! Букашки! Букашки!
Значит, знакомиться, да. Вот это Памир. Вот это Парнас. Вот это Парсхан или Парс. А вот это вот у нас Патрик. Патрик.
Угу. Це вже друга партія маминих цуценяточок. Масюськи. Тетя, Масечки, всі рижулечки, масечки.
Ржулечки. Это Хьюстон. Вот это Хьюстон к тебе подбежал.
Угу. Масечки.
Заїхала до мами, трошки погралася з цуценятками. От. Завезла смаколики, бо купила гостинці у Німеччині, <laughs> поки була в відрядженні. А от, і вийшла зараз на вулицю, вже їду по своїм справам. Така погода класна. І така, і не жарка, а сонце світить. В общем, супер. <laughs> Ми ще купили фільтр Осмос для мийки, тому що нам вже на днях прийдуть, там все встановлять. Вот. І зараз вам покажу, який ми взяли. Ми, коротше, взяли саме простий. От, тому що а, там є, коротше, різновиди по вартості із-за того, що є мінералізація води або не мінералізація води. Ми, а, а ще там корпус, типу там кращий алюмінієвий корпус чи пластиковий корпус, із-за цього ще ціна міняється. От. Ми взяли самий простий, тому що, по суті, оці всі колби, вони е, скрізь однакові і вони фільтрують воду однаково. Різниця е, лише в тому, що є там доп. Якісь штуки для мінералізації а, або в корпусі. От. А по суті вони однакові. Е, і ми спочатку думали взяти з більш таким плотним корпусом, не пластиковим, але виявилось так, що якщо мінералізація, то там повинен бути кранік на два перемикача, на мінеральну воду, грубо кажучи, і на просту. А так як в нас кран, який ми замовили, у нас тільки один, ну там у нас основний кран, і з нього і звичайна вода, і фільтрована, то нам, по суті, не треба оця мінералізація. А я до цього думала, що е, вона просто вся мінеральна, <laughs> тому ми думали трошки з гарні, кращим корпусом взяти, а от, а потім взяли саме простий, без мінералізації, просто на три колби. Зараз розпакую, покажу, що там всередині. Я витягла все з коробки. А, в общем, що тут в комплекті? Є бак, він, здається, на вісім літрів для е, зберігання води, накоплювання води. Ось так виглядає. Далі є три колби фільтрації. Не скажу, з чим там, щось з вугіллям, щось ще з чимось. Не скажу, що з чим, ну, коротше, їх три штуки. А потім іде ось така штучка. Там нас консультував консультант, і він якось це все назвав. От, ось так виглядає. Не знаю, як це називається. Ось сюди підключається колба, ось сюди вкручується. От, і тут у нас просто пластиковий корпус. От, а різниця була такий самий, тільки ось тут був ще третя така штука була для мінералізації, і оця, цей корпус, він був із алюмінія. Тут всі підключення. От. І ще в комплекті йдуть такий пакет для підключення.
От. Тут все, що треба, ще нам гарантію дали. От. А якщо брати, а тут, до речі, теж, бачите, в комплекті йде кранік один з одним таким включателем. От. А в тому, що ми е, спочатку обрали дорожчий трохи, то в ньому йшов такий кран, але отут, бачите, один включатель, а тут ще був, типу як е, один на просту воду, один на мінеральну. Ну, ми його не будемо встановлювати, тому що в наш, нашому о, основному крані, о, зараз може покажу. Так, ось він у нас валяється. У нас оцей основний кран, і в нас тут є на гарячу холодну воду, а оця штучка це на фільтровану воду. Е, ось тут у нас іде штука, ось з цього лється вода, а з цього фільтрована вода. От, тому ми не будемо робити окремий маленький кранік. І тому нам вирізали тут лише одну дирку. Так прийшлось би ще одну робити. От.